Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народними спостереженнями, як у квітні галки сідають на верхів'я дерев, це до тепла, а як всередину ховаються – на холод. І до якої ж метеокартини радять готуватися нам синоптики найближчої доби? У середу 5 квітня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливу хмарність день принесе заходу країни, місцями пройдуть невеликі опади. Термометри зафіксують вночі 8-9 тепла, а вдень близько 17. Повітря в темну пору доби на півночі охолодиться до плюс 6, у денні години термометри покажуть 14-16. Має бути хмарно, прогнозуються дощі переважно невеликої інтенсивності. На сході хмарно з проясненнями та переважно без опадів. Температура вночі становитиме 6-8 тепла, а в денні години тут близько 16 градусів. Плюс 7-8 упродовж ночі та 13-17 градусів у день фіксуватимуть термометри у південних областях. Мінлива хмарність місцями відзначиться невеликими опадами. У Криму так само хмарно, але погода збережеться сухою. 6-9 вище нуля прогнозується вночі, у денні години температура зросте в середньому до 15. У центрі температурні показники цієї ночі становитимуть плюс 7-8, у день повітря потеплішає до 14-16 градусів. Тут слід чекати мінливої хмарності та нерясних дощів. Чотириповерховий будинок на вулиці Михайлівській, 14 у Києві звели 1889 року за проектом міського архітектора Володимира Ніколаєва. Замовниками і власниками споруди були Палагея Василівна та Микола Павлович Пастернаки. Микола Пастернак, відомий тоді в місті фотограф, мав ательє на Хрещатику. Садибою на Михайлівській подружжя Пастернаків володіли до початку ХХ століття, а з 1902-го протягом десятиліття там мешкав рідний брат Панаса Мирного Лука Рудченко. До речі, сам письменник неодноразово в цьому будинку гостював. А далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці прогнозуються короткочасні дощі, у небі триматиметься мінлива хмарність, ртутні стовпчики протягом ночі покажуть 8-9, денний максимум плюс 15 градусів. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!